Я хочу подякувати усім учасникам і слухачам, доповідачам, лекторам конференції, за що ми тут зібралися. Це дуже круто, дуже потужно. Зараз, ну, до того, як я дам завершити конференцію пану заступнику Київського академічного університету, я б ще хотів би нагадати про наш збір. Це дуже важливо. Не цурайтесь, не боріться. Так. І хотів нагадати умови участі в розіграші цієї картини. Це донат від 50 гривень. І напишіть, будь ласка, в коментарях, ну, якщо це в приват, ваше прізвище, ім'я по батькові, ну, або в призначенні платежу Монобанку. І, звісно, підписуйтесь на нас в Телеграмі, Інстаграмі, слідкуйте за нами, долучайтеся до нашого майбутнього наукового пікніку, який пройде 23 травня. Так, отже, тепер я надаю слово для закриття конференції кандидату фізико-математичних наук, заступнику директора Київського академічного університету панові Віталію Миколайовичу Шадурі.
<clears throat> Дякую. Дуже дякую всім учасникам секції. Дійсно були цікаві лекції, цікаві доповіді, дискусії, такі дійсно по-дорослому. І по-дорослому були запитання і відповіді студентів. Це була наша, ну, закінчується дійсно свято науки, ну, як для мене. Це була перша наша конференція, яка включала і фізику, і математику, і інформаційні технології, і біологію, і дала таку площадку для міждисциплінарного спілкування, розуміння, чим займаються, що досліджують кафедри Київського академічного університету. У нас різні кафедри. І це дуже важливо, і це дуже чудово, тому що дійсно, ну, наш принцип, видно, що наш принцип навчання через дослідження, він працює і він дає можливість підготувати гарних студентів, гарних молодих науковців, які дійсно отримують чудові результати під керівництвом наших провідних вчених. І, ну, це дійсно чудово. Ну, жалко, що приходиться закривати таке свято, але все гарне має в цьому житті закінчується. Але хочеться побажати, щоб ви все ж таки ці дослідження, які ви доповідали, були продовжені, щоб ви отримали натхнення, творче натхнення, займається наукою, чудові результати. Може, дійсно, серед нас зараз вчаться майбутні нобелівські лауреати. Тому хочеться, щоб ця конференція стала регулярна, щоб і в майбутньому, значить, році вона була продовжена. І дуже хочеться подякувати студраді Київського академічного університету, яка сама без, значить, нашої допомоги дорослих організувала чудову конференцію. Їм велика дяка. Ну і до наступних зустрічей, до наступних відкриттів. Дякую.
Дякуємо вам.
Ну, тоді до побачення всім. Гарних досліджень, гарних робіт.
Побачення.
До
Дякую.
Дякую всім.
побачення усім та гарних вихідних усім. І
Навзаєм.